У давні часи, коли ще ніхто не вигадував історії, під високими скелями в тіні густих лісів жили собі неандертальці. Вони були дітьми природи, правда, трохи незграбними і завжди трохи голодними. Але навіть серед цих кремезних мовчазних постатей ховали щось несподіване. Їхня любов до поезії. Так-так, саме поезії. Хоча вони не знали слів довших за «грррр» чи «ух», та все ж намагалися висловлювати свої глибокі думки про життя, всесвіт і вечерю. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на доволі класичну за механіками гру на пояснення слів типу Аліас, проте вона не зовсім буденна, тому що це поезія для неандертальців локалізації видавництва «Розум». І ця гра випущена авторами всіма відомим вибуховими кошенятами. І тому, крім того, що всі слова пояснювати буде потрібно як неандертальці, та ще й дрючок поклали до коробки, щоб було легше слідкувати за виконанням правил. Тож, давайте дивитись, як тут все відбувається. Поїхали! Отже, як і зазвичай перед початком партії, гравці повинні поділитись на дві команди – добряків та злюк. Під час кожного раунду один із гравців стає оповідачем, котрий й буде пояснювати різні слова з карток, поки не збіжить пісок в годиннику. Проте, коли буде обраний оповідач на раунд, один із суперників бере дрючок «Ніт» і стає поруч, щоб бачити загадані слова і контролювати перебіг партії та виконання правил. Але про це згодом. Тож оповідач бере картку, на якій зазначаються два слова. Одне простіше, і воно може принести 1 бал за вірного відгадування, а також є складніше – 3 бали. Тож, обравши, що пояснювати, оповідач починає. Я на себе оп, вжик-вжик, топ-топ, бррр, ні, гуд. Так-так, говорити гравець може тільки односкладні слова, ще й показувати при цьому нічого не може. Ну що ви, здогадались, що за слово я щойно пояснював? Це була куртка. <laughs> Так, можливо, я не найкращий неандертальський поет. Тож, під час монолога оповідача усі інші гравці команди можуть вигукувати свої здогадки, і як тільки називається вірне слово, можна сказати «так» і викласти карту у відповідну зону на планшеті, якщо відгадано слово на одне очко чи на три. А після необхідно взяти нову карту і продовжувати пояснення. Зазвичай так. Буває складно відразу пояснити слово за 3 бали. І через те, що вказані там слова, це найчастіше більш складна версія слова на 1 бал, тоді після відгадування на 1 бал ви можете відразу спробувати відгадати на 3 бала, бо так буде дійсно простіше. Наприклад, ми щойно відгадали куртку, і тепер підказка. Му-топ.
Чик-чик, ноябр, ні, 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 good. Це шкіряна куртка. <laughs> Головне, що якщо ви взяли карту, а там дуже складне слово, можете спасувати та викласти карту до штрафів, яка відніме очко наприкінці раунду. Те саме стається, коли гравець із дрючком помічає порушення правил. Тоді він, по-перше, хряцає цим дрючком ведучого, <laughs> а він же, у свою чергу, кладе карту до штрафів. Ну, а ці правила в цілому доволі прості. Слова повинні бути на один склад, однокореневі й схожі за звучанням використовувати не можна, як і використовувати скорочення чи іноземну мову. Все по класиці. І в цілому таким чином за відведений час ви намагаєтесь пояснити якнайбільше слів. Наприклад, муму, кряк, чик-чик, жир та муму, амням, ковбаса. <laughs> Ну а після команди міняються місцями, і таким чином партія триває, допоки кожен не стане оповідачем по разу. Тоді ми рахуємо очки і визначаємо переможця. Взагалі, я полюбляю ігри на відгадування слів. Тільки головне, щоб ці слова я знав, бо бувають ігри, як, наприклад, «Час збігає вечірка», де ти ці карточки береш, і кожне друге ти такий: блін, я хезе. Але то, може, моя освіта, звісно, дається в знаки. Але зараз не про це. Тут цікавим є ось цей факт обмеження в поясненні, що тобі потрібно знайти ось ці однокореневі слова і дати їм пояснення. І повірте, коли, по-перше, час спливає, по-друге, за спиною стоїть людина із ось цим дрючком, то це ще те випробування. І ще прикольно, що в тебе є два слова на картці, і ти можеш планувати або спочатку легше пояснити, щоб підготуватись до складнішого, або просто обрати один з варіантів для заліку. Тож, як на мене, на мій подив, маючи таку доволі дивну назву, ця гра прикольно грається, є емоційність і залученість. І це найголовніше. Не знаю в цілому, що й додати, тож, мабуть, це буде все. Адже загалом гра така сама, як і багато схожих патігеймів. І водночас вона має свої унікальні зміни в ігроладі, що вирізняють її з поміж інших. Отже, якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!